Але основна проблема – це жінки е- ветеранів або чоловіки ветеранок. Не знаю, як, як у них це працює, але от з власного досвіду це жінки е- і досвіду хлопців. Коли жінка дивиться на іншу жінку, бо у іншого ветерана там більша пенсія, е- і вона ж не розбирається, чому в нього більша пенсія. Бо, може, він просто довше служив, в нього більше е- шлях в армії був, або інша група інвалідності, і із-за цього більша виплата. Там, і вони на це дивляться і починають капати на мозк ветерану. На що ветеран починає дуже сильно злитися і починає фігачити, грубо кажучи, в коментарі або там пости про те, що держава мене, мені нічого не дає. Та по факту держава дає все, що треба. Ну, якщо у вас немає власного житла і є перша, друга група інвалідності, будь ласка, безкоштовне житло вам. Ви оформили документи, отримали житло. Хочете навчатися? От я в цьому році поступив по пільгам. Хочете навчатися, поступаєте в університет безкоштовно. Е, діти вчитися так само безкоштовно. Ну, пенсія в мене так само дуже добра. Я б не сказав би, що вона в мене маленька або погана. І якраз живий приклад – це я допомагав хлопцю з пенсією, бо йому довго не оформлювали. І коли він побачив розрахунок, яку йому пенсію мають платити, то перше його слово було, і це ветерани скаржаться, що вони погано живуть, коли він побачив, що у нього пенсія двадцять плюс тисяч. Тому тут більша проблем, проблематика така – це незнання і жінки. Е, Тому зразу вибачаюсь за це, але от з власного досвіду, причому у мене дружина так ніколи не казала. Це іменно з власного досвіду хлопців, які мені казали. Тобто це я не можу казати, що це прям глобально, можливо, так. Але от точково те, що я знаю, а це більше з двадцяти ветеранів, то ось так, така ситуація.